Триває інформаційний день на п'ятому. В цій частині програми поговоримо про ринок земель, про те, скільки триватиме ще мораторій і, власне, про те, як безболісно і за цивілізованими правилами перейти до ринку земель. У нашій студії Володимир Жук, економіст ай ем еф Group Україна. Вітаю, пане Володимире. А також Денис Башлик, головний спеціаліст Департаменту міжнародного співробітництва та ринку земель Держгеокадастру України. Вітаю, пане Денисе. Панове, для початку, так би мовити, для початку серйозної розмови хочу вас запитати таке. От ми, як відомо, вже шістнадцять років, поки діє оцей мораторій на продаж землі, дискутуємо про те, варто чи не варто нам от відкривати цей ринок. Тим часом, як ми знаємо, у цивілізованому світі давно відбуваються певні процеси, до яких нам, в принципі, ще далеко. Але от аграрні традиції все ж таки наші ще залишаються позаду, технології йдуть попереду. От, зокрема, цьогоріч, як ми знаємо, в Японії відкривається вже перша у світі така повністю автоматизована ферма, всі процеси контролюватимуть на ній роботи, там салати і зелень вирощуватимуть методом гідропоніки, без землі, без зайвих затрат, шалені об'єми виробництва. Скажіть, будь ласка, чи не гаємо ми от в Україні оцей час, скільки нам взагалі коштував уже і ще коштуватиме такий анахронізм, архаїзм, як от мораторій і законсервований ринок землі?
Я почну.
Пане Денисе, ви почнете.
Ну, насправді це дуже прикро, що на сьогодні така розвинена в аграрному плані країна, як Україна, дискутує з приводу питання відкриття ринку земель. У той час, як інші менш розвинені в аграрному смислі країни вже запроваджують вертикальні ферми, роботизовані ферми. Тому в Україні земельна реформа триває двадцять шість років, і ми фактично є рекордсменом в світі з приводу земельної реформи щодо тривалості. І наслідки мораторію, котрий триває вже останні сімнадцять років, вони є насправді жахливими. Я приведу трошки статистики. На сьогодні в Україні на тисячу жителів сільських територій приходиться тільки два з половиною фермери. У той час, як і в Європі, ця цифра сягає приблизно сімсот-вісімсот фермерів. На сьогодні кожен рік зникає приблизно п'ятдесят селищ в Україні. Це також є наслідком мораторію, тому що мораторій не дає сформуватися стійкому, сталому середньому класу на селі. Тобто ці жахливі напрямки, вони будуть тільки прогресувати, якщо ми ще будемо затягувати це питання. Якщо мене запитати, чи созріло це питання, я скажу, що це питання вже перезріле. Щодо того, що ми втрачаємо, напевно, що мій колега краще відповість на це.
Так, пане Володимире, ви ж економіст, так, ви рахували вже збитки від дії мораторію і взагалі, якщо така ситуація залишиться, що?
Не тільки наша група макроекономічного дослідження е, рахувала збитки, які країна отримувала. Най, найменшими підрахунками збитки щороку складають близько трьох мільярдів доларів. Тобто щонайменше. За роки мораторію, за шістнадцять років, це менше, не менше п'ятдесяти мільярдів доларів.
Ми вже скільки, вісім разів продовжили мораторій, так? І якщо ми будемо продовжувати його ще раз, ще ну, кілька разів, то, в принципі, Україна більше не буде асоціюватися як з країною, яка є якимось певним в аграрному секторі лідером, і точно не буде асоціюватися з країною, яка експортує ес ге-продукцію з великою доданою вартістю. Тому з цим питанням треба щось робити, і збитки дуже великі.
Пане Денисе, от ви ж в Держгеокадастрі відповідаєте за міжнародне співробітництво, так? От uh-huh. Хотів би вас запитати також, як людину, яка знає міжнародний досвід. От якщо говорити про цивілізовані і прозорі підходи у підготовці до запуску земельного ринку, то який міжнародний досвід нам в першу чергу може допомогти? Адже, як ми знаємо, у світі є і невдалі процеси запуску, запуску ринку землі, такі як, наприклад, в Аргентині. Його, як правило, завжди приводять першим, коли говорять про негатив. Так? Але позитивна європейська практика показала, що запроваджуючи певні обмеження, так, тимчасові обмеження в першу чергу, от такі кількість в одні руки, mm-hmm. так, землі, там, землі для іноземців заборону mm-hmm. продавати, так, от вони є ефективними, так? То як все ж таки потрібно відкривати ринок землі в Україні, щоб не повторити досвіду Аргентини?
Ну, по-перше, я хочу сказати щодо досвіду Аргентини. Це теж невеличкий такий міф, тому що так, досвід негативний, тому що ринок був відкритий занадто ліберально, незважаючи на ті умови, в яких знаходилась країна на той час. Але на сьогодні, для інформації, гектар сільськогосподарської землі в Аргентині коштує чотирнадцять тисяч доларів в середньому, за дослідженнями. Для того, щоб відкрити ринок цивілізовано,
Перепрошую, це означає, що вони виправили ті помилки, які вони створили під час впровадження ринку землі?
це означає те, що коли е, занадто ліберальний ринок відкрився, це був такий вибух, котрий зачепив всіх малих е, фермерів та землевласників за рахунок того, що були допущені іноземці та юридичні компанії, котрі мали можливість скупити всю землю. Для того, щоб уникнути такого, потрібно встановити певні запобіжники. Наразі, наскільки я знаю, в урядовій концепції законопроекту про обіг земель такі запобіжники існують. По-перше, це двісті гектар в одні руки, тобто не більше, ніж двісті. Це недопущення до ринку іноземців. І третє – це встановлення антидискримінаційного податку на перепродаж землі. Тобто така концепція унеможливлює спекуляцію землею. Тобто це просто буде невигідно. Також, якщо брати якийсь позитивний міжнародний досвід, це, звісно, запровадження інструментів прозорості. На сьогодні передбачається запровадження електронних прозорих електронних аукціонів з цього приводу. І це надасть не тільки якусь, якийсь великий економічний ефект, а ще довіру людей, фермерів до держави, тому що якщо ці, ці аукціони будуть проходити тільки прозоро, то які можуть бути питання?
Пане Володимире, а от що ви скажете про ефективність тих тимчасових обмежень, які були запроваджені європейськими країнами?
Якщо ми порівняємо досвід, наприклад, той же Аргентини, про яку ми тільки що спілкувалися, і досвід наших сусідніх країн, то різниця, так сказати, рішуча. Тому що, відкриваючи ринок, потрібно все-таки враховувати ці моменти і вводити е, такі обмеження. Наприклад, двісті чи п'ятсот чи триста гектарів – це, ну, Санкціонний момент, але таке обмеження потрібно бути. Я хотів би додати, що, на мій погляд, потрібно ще все-таки ввести обмеження щодо юридичних осіб, щоб юридичні особи, не тільки іноземці, юридичні особи не могли право купувати землю на якийсь певний початок, там п'ять, десять, п'ятнадцять років. Тому що, в принципі, якщо ми введемо обмеження в двісті гектарів і дозволимо юридичним особам купувати землю, це обмеження, воно нівелюється, ну, за своїм сенсом. Щодо сусідніх країн, там є різні обмеження. Наприклад, землю може купувати іноземець, але якщо він є член Євросоюзу і тому інше. Наприклад, Словакія кілька років назад зняла повністю обмеження, навіть юридичні особи можуть вже купувати землю. Там скупило чи п'ять, чи сім відсотків, щось таке за ці роки. Тобто, ну, абсолютно нормальні ринкові умови, нічого страшного не сталося.
Ну, насправді це питання часу, коли Україна, українське суспільство та український фермер буде готовий до зняття всіх обмежень. Тобто, звісно ж, можна в один момент відкрити ліберальний ринок, допустити іноземців, юридичних осіб, але це...
А скільки на це часу знадобиться зараз, як думаєте?
Да, скільки на це часу знадобиться, тому що мораторій, він фактично спотворив земельні відносини в Україні, в Україні, і ми не можемо наразі відкрити настільки ліберальний ринок, щоб не задати шкоди сільському населенню. Тобто, якщо ми за мету земельної реформи ставимо створення середнього класу на селі, то ці обмеження, вони повинні захищати простого фермера, простого селянина.
Угу. Панове, от у скептиків земельної реформи є ще така пересторога, що земля може стати активом для тих, хто має кошти, але не має ніякого бажання працювати, так, на цій землі, тобто не має ніякого відношення до фермерства. От, мовляв, от з'явиться прошарок таких посередників, так, які от спекулюватимуть цією самою землею. От як захиститися від от таких от можливих спекуляцій з землею?
На мій погляд, захищатися якимись державними там правилами чи нормами чи обмеженнями сенсу особливого немає. Тому що, знову, давайте подивимось на погляд сусідніх країн європейських. У них є певний об'єм землі, який купується і продається щороку. Момент цих спекуляцій, про які ми кажемо, це не більше там трьох-п'яти відсотків щороку. Тобто, якщо ми, це невеликий показник. В будь-якому ринку, чи то ринок автомобілів, чи квартир, завжди хтось щось купує з метою, ну, як дивиться на це як виключно інвестицію, щоб потім продати або заробити більше, якщо він правильно спрогнозував ринок. Тому, мабуть, питання треба казати, сформулювати наступним чином, чи достатній оцей ризик спекуляцій в трьох-п'яти відсотків від обороту щороку достатній для того, щоб далі тримати мораторій землі? Мабуть, що ні. Скоріше за все, що ні.
Як може впливати така от потенційна чи гіпотетична спекуляція на от майбутній відкритий ринок землі?
Ну, по-перше, я хочу додати, що коли ми відкриваємо ринок, наче кажучи, з нуля, на перші роки потрібно захистити землевласників та фермерів, тобто, щоб уникнути спекуляції з земельними ділянками, на котрі ще не сформована повноцінна ціна. Тобто ціна буде формуватись там певний період часу, тому якщо ми поставимо антидискримінаційний податок на перепродаж, ми фактично захистимо всіх, хто побоюється цього. Ну, тобто, якщо сьогодні надати можливість скуповувати землю задешево, тобто, звісно ж, знайдуться, це буде не три-п'ять відсотків, це може бути десять відсотків. І щоб зменшити цю цифру, урядова концепція передбачає наявність такого податку.
Угу. А чи є взагалі ризик, що хтось взагалі може придбати землю і взагалі нічого не буде на ній робити? От, чи стане взагалі це проблемою з точки зору економіки?
Ні, а ну, скажіть, а ми, я б, я б особисто не купував би, не вкладав би землю, щоб на ній нічого не робити. Ну, мене якось е, батьки з дитинства розповідали, що, ну, я сам бачив, якщо землю не обробляти, якщо нічого не вирощувати, вона заросте сорняками і так далі, ну, ну, що з нею далі буде зробити? Питання в тому, чи доцільна моя інвестиція купити землю і чи зароблю я, зароблю я на ній потім. Якщо я на ній нічого не буду робити, я на ній не зароблю. Тоді питання цієї інвестиції. Тобто це ж...
Насправді сьогодні набагато простіше взяти землю та нічого не робити, тому що поріг входження в аграрний бізнес з точки зору земельних ресурсів, він нульовий фактично. Вам потрібно підписати якийсь договір пустий, за котрий ви розрахуєтесь потім оренди з селянином двома мішками пшениці або ще якось, і фактично ви можете нічого не робити. Тобто, ну, наприклад, у вас не вистачило якихось ресурсів або ще чогось. А коли ви купуєте, це ваш актив. Ви так чи інакше, він повинен приносити якийсь дохід. Тому я не вважаю, що це таке буде дуже частою практикою.
А чи може бути земля у майбутньому повноцінною заставою? От чи сприйматимуть землю як от таку тверду заставу? Ну, не знаю, там, в тому числі і в банках, там, не знаю, для отримання фінансів.
Стовідсотково в майбутньому земля буде як застава в банку, при цьому потрібно відзначити, що не з самого початку запуску ринку землі. Тому що ми кажемо про запуск ринку з певними обмеженнями, наприклад, обмеження щодо юридичних осіб. І банку буде не дуже зручно працювати з таким активом, як земля, якщо він її забере, ну, як заставу забере собі, він буде вимушений її продати там певний час, тому що юридична особа, банк не може володіти землею і так далі. Тому працювати з цим активом спочатку буде не дуже цікаво, от, але в майбутньому обов'язково земля буде заставою банку і можна буде закласти і отримувати кредит. Тому, в принципі, так.
Ну, насправді я хочу трошки не погодитись, тому що багато хто каже, що наразі за часи існування мораторію земля не має ніякого інтересу, не має, не має бути, не може бути заставою для банків, тому що вона не має ціни. Я не погоджуюсь, тому що ціна так чи інакше є, як мінімум це нормативна грошова оцінка, тому що земля – це актив, він має на собі ціль приносити якийсь дохід. Тому якщо прорахувати капіталізований рентний дохід, тобто це вже є якась, якийсь базис для того, щоб робити землю заставою в банку. Тобто я не погоджуюсь з тим, що наразі земля коштує для банку нуль. Ну.
Я хотів би ще додати, що однією з перешкод для, для землі як застави є те, що, відверто треба сказати, якість документів, на які оформлені, вона не дуже добра. Тому після зняття мораторію Доволі об'єктивно очікувати короткостроковий всплеск ну, попиту на юридичні послуги, щоб перевірити, чи нормально у вас все оформлено, як у вас договори оренди і тому іншого. Тому після, після цього, звичайно, якість такої застави, як земля, буде більше, тому що це все буде юридично більш грамотніше.
Ну, насправді, я вибачаюся, згідно з земельним кодексом, земельна ділянка є сформованою тільки якщо вона внесена до кадастру. На сьогодні до земельного кадастру України внесено сімдесят відсотків землі взагалі. Тому ось такий потенціал, так чи інакше, якщо ну, там певний відсоток сільськогосподарської землі, але це вже потенціал, потенційна застава в банках.
Пане Денисе, от якраз з приводу державного кадастру ще хотів би вас дещо допитатися.
Угу.
От зі сторони скептиків земельної реформи, знову ж таки, можна почути кілька закидів на адресу державного кадастру. Мовляв, перш ніж запускати цей самий ринок землі, необхідно навести лад в цьому самому кадастрі, зробити базу захищеною. Так? От. А от, як ми пам'ятаємо всі добре нещодавно історію з хакерськими атаками, так, яка от, поклала на лопатки, можна сказати, кілька великих компаній, банків, так, от вона дала привід все ж таки задуматися, чи достатньо захищеною є от вся та інформація, яка знаходиться в державних реєстрах, в базі. Так. Наскільки сьогодні захищеним є ця база, ця інформація, яка взагалі міжнародна практика застосування mm-hmm. от в технології в захисту даних у своїх кадастрах?
А, насправді, по-перше, я хочу сказати, що державна кадастрова система витримала хакерську атаку з сумнозвісного віруса Петя А, і це є одним з міфів, що кадастрова система не готова до запуску ринку земель.
Угу.
Насправді, коли такий історичний екскурс, коли в Польщі запускався ринок земель, кадастр взагалі-то був у паперовому стані, так чи інакше. Якщо говорити про захищеність, буквально місяць тому перший заступник міністра аграрної політики Максим Мартинюк підписав меморандум з антикорупційною міжнародною організацією Transparency International щодо переводу державного земельного кадастру на технологію блокчейн. В Україні насправді це перша, перший досвід, коли державна структура буде переводитись на цю технологію. Ця технологія, по-перше, вона унеможливлює корупційні ризики, тобто вже неможливо десь щось змінити у, скажімо так, одноосібному порядку. По-друге, вона захищає від централізованої атаки на один сервер, коли інформація може бути загубитися або змінитися, або бути недоступною. Тобто, ну, і всі знають, що така технологія блокчейн – це технологія майбутнього, і вже в жовтні ми очікуємо, що державний земельний кадастр буде переведений на а, цю технологію. Ще один момент, я хочу сказати, що на сьогодні, за останні два роки, Державний земельний кадастр дуже активно розвивається і сто відсотків рішень публікуються на кадастрові карти про виділення земель, і сім з десяти найбільш популярних послуг вже переведені в електронний формат, і деякі навіть за принципом екстериторіальності, які унеможливлює корупційні ризики, коли існує певний контакт чиновника з позивачем.
Така ситуація.
Тобто кадастр готовий до ринку землі вже, так?
Так, кадастр готовий до ринку землі.
Пане Володимире, от середній платіж за один гектар землі минулого року складав приблизно тридцять сім доларів, так? На рік. На рік. Як вплине запуск ринку землі на динаміку орендних ставок? Ну, звичайно, це в першу чергу стосується тих, мабуть, що у кого є паї, так? Як вони будуть їх далі розпоряджатися, в тому числі здаючи в оренду.
Абсолютно вірно. По-перше, ціна на пай залежить від, ціна оренди на пай залежить від ціни на, ну, на саму землю, правильно? На сам пай. І чим більше буде зростати ціна на саму землю, тим більше буде зростати орендна плата. Потрібно перше відзначити, що за, за цей час активної дискусії щодо запуску ринку землі повноцінного, уже в цьому році зросли ціни оренди з тридцяти семи до ста ста десяти доларів. Тобто, ні, це факт.
Це у передчутті вже чи як? Ну, передчутті ринку чи...
Передчутті ринку, тому що, дивіться, якщо запустять ринок, той, хто здає вам землю, може бути право її продати. Більшість п'ятдесят відсотків всіх договорів – це до сімдесяти років, так, термін. Цей термін закінчиться, людина вже буде думати, або продавати землю, пробувати через аукціон, або здавати її далі в оренду, на яких умовах. І тому за різними соціологічними дослідженнями можна зробити висновок, що там п'ятнадцять-двадцять відсотків людей хочуть продати свій пай. Е, і це є певна кореляція між тими регіонами, де орендар нормально спілкується з селянами, якесь, ну, і більше платить, там люди хочуть продати менше. Навіщо? Вони не бачать цьому доцільності. Uh-huh. Там, де з орендарем погані відносини, то там хочуть продати більше. Тобто це абсолютно нормально, і ціни, ще важливо додати, що, додати, що якщо проаналізувати ті країни, які запускали ринок, як у них зростала ця земля. Тобто перший, другий, третій рік, якщо це накласти, то о, якщо цей сценарій буде в Україні, що, скоріш за все, таки буде, за два роки ціна виросте мінімум на сімдесят вісім відсотків.
Угу.
Насправді мораторій створив такі умови, що наразі існує ринок покупця, так званий, тому що покупець на сьогодні ставить так чи інакше умови щодо придбання або взяття в оренду земельної ділянки. Тобто у людей немає ніякої можливості вільно розпоряджатися своєю землею, тому приходить якийсь покупець, там, бабусі в село і каже, я у тебе там за два мішка пшениці зніму пай. Вона каже, не здам. А він повертається і каже, що колись даш. І вона рік чекає, два чекає, а потім вже здає. Тому, коли буде можливість виставити свою земельну ділянку на аукціон, на прозорий аукціон, або вільно продати, звісно ж, зросте орендна плата, тому що вона зараз обмежена тими, тими можливостями, котрі мають землекористувачі, так чи інакше.
Абсолютно вірно. Зняття мораторію, взагалі ринок землі – це не більше, ніж інструмент, щоб земля переходила від однієї людини до іншої, а саме головне до тієї, яка хоче на ній працювати.
Панове, ну зрозуміло, що відкриття ринку насамперед воно розблокує права приватних е, власників, так? А як нам бути все ж таки із державними землями, але як ми знаємо, адже як ми знаємо, то використання їхнє сьогодні дуже важко назвати ефективним, так? Е, зокрема, чи робить е, уряд е, кроки для збільшення от, ефективності використання державних земель і що з ними буде, коли ринок землі запуститься?
Ну, насправді це дуже добре запитання, тому що нещодавно, з сьомого червня, здається так, уряд прийняв нову стратегію управління державними землями сільськогосподарського призначення. Це дуже важливий документ, він може десь у засобах масової інформації не пройшов, але він встановлює наступні нові, якісно нові правила розпоряджання державними землями. По-перше, це оренда не може перевищити строк як сім років. По-друге, не може, орендна ставка не може бути нижчою, ніж вісім відсотків від нормативно-грошової оцінки. Тому що дуже багато, скажімо так, противників земельної реформи, вони дорікали, що існує безліч договорів оренди на сорок дев'ять років та за ставкою два-три відсотки від нормативно-грошової оцінки. Більш такого не буде. По-друге, унеможливлюються взагалі корупційні схеми на містах. Тобто, якщо раніше якийсь чиновник мог надати землю безоплатну приватизацію за своїм рішенням, то зараз він повинен буде це узгоджувати з місцевими громадами. І дуже важливий момент – це те, що учасники А Т О будуть мати першочергове право на отримання таких земельних ділянок.
Панове, на жаль, наша програма вже добігла кінця, так уже навіть і під час розмови і не помітили, як час збіг. Дуже дякую вам за участь у цій програмі. Володимир Жук, економіст I M F Group, а також Денис Башлик, головний спеціаліст Департаменту міжнародного співробітництва та ринку земель Держгеокадастру України, були гостями цієї студії. Ми говорили про відкриття ринку землі. До наступних зустрічей.